Вирішив записати невелике відео, як я підбираю кулачки, а при потребі і розточую для потрібного мені розміру. Е, тому що не знаю, коли буде якесь повноцінне відео в загальному розібрати все про кулачки. Ось у нас наші кулачки, їх тут багато, але не стільки, скільки мені хотілося. Вибір великий, але понятно, що тут дуже багато кулачків, які не підходять мені під такий маленький діаметр, тобто дев'ять. Щоб облегшити собі справу, переважно я роблю це таким чином. У нас є така ось коробка, коробочка мусору, де ми шукаємо щось схоже, подібне діаметром, щоб пришвидшити пошук кулачків. Не знаю, це такий у нас лайфхак, якби реально працює. Це не я придумав, це токаря постаріше таке придумали. В принципі, мені спосіб подобається. Знаходиш щось схоже діаметром і прикладаєш до кулачків. І тим ти швидше, пришвидшуєш собі пошук потрібних тобі кулачків. Після недовгих маніпуляцій я знайшов ось таку втулку. Блін, фокус де? Вона діаметром дев'ять. Це мені підходить. Там дев'ять до плюсу, а тут це дев'ять. Так що можемо переходити до пошуку. Так, як це працює? Ну, приблизно. Знаходимо щось подібне. Так. Я дивлюся там, камеру направляю там. Коротше, як косоглазий якийсь. Так, так, так. Що тут у нас буде щось подібне маленького діаметру? Щоб могло пригодитись. О, ось. Виглядає добре. Зараз приміряємо. Не дуже зручно вам це і показувати, і знімати. Бачимо, що трохи не співпадає. Могло б бути, звісно, але так як у нас стінка маленька, може деформувати деталь і вона не буде кругла, може залишати сліди, хоч маловероятно, тому що е- заготовка з дуже твердої нержі, е- тому деформ... не деформація, вм'ятини вряд ли будуть, але краще їх не чіпати, тому що вони, мабуть, зроблені на якусь іншу роботу. Бачите, дуже добре видно, що це нам не підходить по діаметру. Так, ось ще у нас одні кулачки. Вони вроді виглядають краще. Так. Не дуже зручно це все робити. Бля, де фокус? О, це вже наш варіант. Здається. Через камеру вам гірше видно, але реально дуже добре підходить. Так, постараюсь переключити об'єктив. Бачите? Практично ідеально. Співпадає діаметр. Ну, ось такі можемо ми вже лише побавитись. Ясно, їх потрібно буде розточити, щоб не била деталь, тому що деталь у нас точна, допуски точні. Тому обов'язково беремо діаметр, торець, робимо сходинку І можемо працювати. В принципі, це ідеальний варіант. Так, фіксуємо патрон. Знімаємо попередні кулачки. Процес нудний, звісно, але показати вирішив для кадру, що я тут щось типа роблю, а не лише показую готовий результат. Бля. Ой. Ну а що, неудачні дублі теж треба показувати для повноцінної картини, щоб все виглядало реалістично, а не лише все гарно і завжди все виходить. Так, тут я вже нажав. Так. Вичищаємо. Тепер вуха чимось затикаємо, тому що буде шумно. Ну, далі мені вже потрібно обидві руки, щоб поміняти камені на кулачках. Тому наступне включення. Ну що, на кулачки я встановив камені, випукав, вичистив, обезжирив все. І можемо приступати до встановлення їх на патрон. Е, мені також треба дві руки, тому ви це не побачите. Не забуваємо, що навіть м'які кулачки ставляться кожен під свій номер. Тобто один, бляха, муха, як це повертати треба екран. Три, два. М'які кулачки вони не позначені. Перед першою установкою, коли ви їх берете нові, самі пронумеровуєте. Кулачки поставив. Так, продовжуємо. Беремо цю втулочку, яка в нас була під діаметром дев'ять. Дивимось і провіряємо ход, чи ми їх правильно поставили. Так, знаходимо спеціальне позначення на патроні, тобто воно определяє, чи в правильному місці в нас зажимає. Якщо вже на межі, тобто так як зараз, то це вже не буде правильно. Але як бачите, в нас вони дуже сходяться, тому е- цілком нормально буде виточувати їх зараз в цьому місці. Тому що якщо я їх переставлю на одне положення ближче, е- тобто на одну поділку, то вони вже будуть е- зажимати прямо на самому початку. Краще, найкраще тримає патрон, коли між ними Між цією рисочкою і цією рисочкою. Якщо вже на межі однієї або іншої, то це вже погано, бачите. Тут вже виходить за межі, і тут виходить за межі. Треба, щоб було в районі е, них. Тобто не виходило за межі цих поділів. Бачите, тут виходить. Все нормально, там ще десь міліметр. Це цілком нормально для такої маленької втулки. Звісно, якщо ми тримаємо щось більше, щось важче, то краще ідеально десь, щоб по центру співпадала е, ця полосочка. Нічого, зараз буду виточувати на цей діаметр, покажу вам, як я це роблю. Починаємо ми все з правильного тиску. Тут якийсь ненормальний, неадекватний робочий встановив дуже великий тиск. На контршпиндель я, в принципі, взагалі не практикую ставити тиск більше як десять. Більше десять я не ставлю. Тобто одиниці. Ми звикли говорити, що це одиниці. Так як це малесенька втулочка, то я даю п'ять, тобто нуль п'ять, ми так звикли говорити. Ось десь такий тиск. Він буде оптимальний. З чого ми почнемо? Якщо буде деформація, то ми це побачимо при мірянні, тобто буде нерівномірно мірятись на мікрометр деталі. Після того, як обрали правильний тиск, починаємо шукати правильний кружочок, колечко, хто як називає. А тобто, що я е, маю на увазі? Якщо в нас готовий діаметр дев'ять, ну дев'ять до плюсу, там п'ятнадцять тисячних, то тут у нас ми бачимо, проточка йде глибше. Тобто ми розуміємо, що чистовий діаметр, на який ми маємо розточити кулачки, це має бути десь в районі там вісім дев'яносто п'ять, десь так. На пару соток менше, як готовий діаметр. То, щоб багато не брати з кулачків, нам потрібно зажати кружочок, колечко е, діаметром десь вісім і шість, вісім і сім. Ну, щоб дві-три десяточки на сторону взяти і, і було готово. Ну, там, скільки знайдемо. В ідеалі, звісно, щоб десятку лише зняти. Ну, в ідеалі. Але в ідеалі ми розуміємо, що такого кружочка ми не знайдемо. Да, дасть Бог пощастить, то знайдемо вісім з половиною. Це буде ідеально. Можете мене хейтити або ні, але я знайшов шапку від болта. І вона має вісім п'ятдесят п'ять. Це, можна сказати, ідеально. Так, після нехитрих маніпуляцій зажимаємо цей болт, який ми знайшли. Да, це не ідеально, але воно робить свою роботу. Заміряємо, скільки там у нас приблизно є.
Бачимо вісім сімдесят п'ять. Ну, практично десь вісім і вісім. Це ідеально. Буде десь десятка на сторону. Ми і не зменшуємо набагато ресурс кулачків, але тим самим і виточуємо собі кулачки, щоб нам нічого не било. Якщо зорі на небі зійдуться добре і реально кулачки не б'ють, то ми чисто знімемо по десятоці і все буде круто. Але буває таке, що кулачки б'ють, і з двох кулачків візьме, з одного не візьме. Тоді доведеться шукати щось діаметром там не вісім п'ятдесят п'ять, а десь вісім і чотири. І, в принципі, все буде норм. Пишемо собі швиденько оберти, нуль, і вибираємо правильний різець для розточки і можемо пробувати. Супорт з'їхав. Включаємо вручну. Z, поїхали. В принципі, можна виточувати різними способами. Хтось любить через міні-програмку, мають для розточки кулачків на головний шпиндель та на контршпиндель. Я це не використовую, так як мега сложні кулачки я не роблю, а примітивні кулачки проточити діаметр і торець, думаю, це набагато більше часу займе, як просто розточити. Е, ну, не розточувати через програму, а вручну. Набагато швидше буде. Так, я дивлюсь в телефон, а не бачу, що там мені робить різець. Так, дотуляюсь, з'їжджаю в нуль. Так, зараз я трохи побавлюсь тут за кадром. зет нуль. Щоб у нас тут були гарно нулі, щоб добре рахувалось. Ну, так. Зачищаємо торець. Мушу тримати телефон лівою рукою, бо права у мене робоча рука. І я не можу на, на перехресті якось працювати, щоб це показати, так що доводиться так тримати. Тому якщо не будете трохи втрачати кадр, то це нормально. Так. Все добре у нас. Заїжджаємо, десь десяточку зарівняємо з торця, щоб зачистити його. Так, мало, не взяло, ще десяточку. Потім я сходинку зроблю вже іншим різцем. Так, зараз беремо діаметр дев'ять. Ну, я там пару соточок не, не дійду.
Ось так це буде виглядати десь вісім дев'яносто п'ять. Проточуємо на глибину, ну там п'ять міліметрів досить тут. Оберти трохи піднімаємо. Немало б дринчати. Так, валимо. Так, так, так. Бачимо, чи взяли нам всі кулачки. Чи взяло нам всі кулачки. Те, що я, здається, і казав. Не взяло з усіх кулачків. Так, цей взяло. А цей трохи не взяло. Бачите, він ще побитий. Але, в принципі, цього може бути досить, тому що там буде ще велика фаска. Зараз глянемо, фаску зробимо. Так, йдемо фасочку робити. Підводимо різець на вісім і дев'ять іксу і заводимо десь на сім десяток глибину. Так, ну, і робимо двома подачами. Так, зараз дивимось. Бачите, яка фасочка гарна вийшла. Ну, в принципі, це побите практично зійшло. Якщо можна сказати... А, бачите, там один кулачок не добирає трохи. Так що, мабуть, ще треба буде менший якийсь е, болт знайти або якусь втулочку, щоб повний діаметр був. Зараз я тоді від'їду. Не хочеться, щоб відео вийшло десять хвилин. Так. Блін, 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 блін. Так, інший не цей. О. О, фокус. Бачите, взяло лише середину. Краї не взяло. Це погано, тому що кулачок має тримати якраз так, щоб тримали краї, а не центр. Бо коли у нас тримає центр кулачка, то він дуже давить деталь і погано її тримає. Тому переточимо, але доведеться підібрати щось краще, як цей болт. Щось менше так. Ну, мабуть, якийсь вісім два, щось в цьому дусі. Десь на дві-три десятки менше. Ну, повезло мені. Дивіться, що я знайшов. вісім два. Це ідеально.
Встановив вже втулку і проточив. Як бачите, кулачок взяло і всі інші також. Прокручу, бо може хтось не повірить. Бачите, взяло з усіх кулачків рівномірно. Що рахую добрим результатом. Думав, що буду трошки їх тут сходинку збільшувати, тобто зменшувати, але ні, так нормально піде. Результат готовий. Ну, на все про все у мене пішло десь двадцять хвилин. Е, так, воно, мабуть, ще б менше пішло, якби я тут не перезнімав і так далі, самі розумієте. Якщо у вас є подібні кулачки, то це займає досить мало часу. Ну, якщо кулачків нема, і вони трохи важчої форми, то да, це забирає півгодини і більше. А на великий патрон, ну тобто зараз у нас тут цанговий, але якщо великий патрон, то це може зайняти і добрі дві години. Тому, думаю, свій спосіб. Думаю, тих варіантів є більше, тому що мені вже коменти писали. І з комен... один коментар, коментатор писав, що він переставляє потім на положення ближче. Да, так можна робити, але треба розуміти, що у вас буде потім биття. На хорошому патроні, звісно, биття буде мінімальне, але воно все-таки буде, тому що, самі розумієте, переставити кулачки в ідентичне положення, ну це прям нереально. Мінімально там хоча б яких п'ять тисячних добавиться, тому маєте це розуміти. Це все, що треба за цей прийом. Можна його юзати, але розумієте, які наслідки. Це все. Я користуюсь таким варіантом, він для мене е, якби два рази потім виточувати не хочеться. Переважно бувають у мене роботи, де прямо замовник позначає, що хоче таке-то, таке-то биття. Ну я не буду ризикувати, виточив кулачки, переставив, опана, б'є. Не в, не в допуску. Переточуй. Ні, дякую. Від такого варіанту я відмовляюсь відразу. Можна таке робити, але це ви повинні розуміти, які наслідки такого о, способу. Так, на цьому ми все розібрали. Вже під завершення відео хочу сказати. Я думаю, що накладати звук як на шортс, так і на відео буде більш доречно, тому що приємніше для вух слухати лише голос, як ці всі звуки, шуми і так далі. Не хочеться, щоб просто це дуже напрягало. Тому обов'язково напишіть в коментарі, як краще. Ну і не забувайте ставити лайк і підписуватись. Всім пока!